Гучні співи на підтримку Збройних сил України. У Хмельницькому в рамках всеукраїнського туру відбувся концерт народного артиста України Степана Гіги. Співак презентував нову музичну програму «Золоті шлягери України». Фанати, що вмить розкупили квитки, заполонили зал на 800 місць.
Пісні мені його подобаються. Бачила декілька разів якісь інтерв'ю. Мені подобаються його погляди. Ну, його творчість подобається. Ну, «Золото Карпат», звісно, <laughs> це всі знають, там, цей сон. Ну, всі пісні гарні в нього.
Я вважаю, що я найбільший шанувальник Степана Гіги, тому я сьогодні тут. Найбільше запам'яталась «Яворина», тому що така душевна пісня мені дуже подобається.
Були на концертах, коли відпочивали в Моршині, ми ходили до нього на концерт. Дуже сподобався. Він таке втілення українського мистецтва.
Артист виконав улюблені всіма пісні. Серед них «Золото Карпат», «Яворина», «Цей сон» та багато інших. Підтримувала співака на сцені його команда «Друзі мої». Феєричну популярність серед молоді Степан Гіга здобув після початку Великої війни, адже українці, відмовившись від творчості російських співаків, зрозуміли – хіти минулого рідною мовою запальні та драйвові і тепер.
Ви знаєте, йдемо на концерти, просто дивуємося, який контингент сюди йде. Тобто йде молодь, йдуть такі сучасні люди, хоча, мені здається, рік тому це ще було 45+ і невеличкі зали, от аудиторія Степана Гіги зараз. Дуже приємно те, що ми почали тягнутися до свого українського.
Через надзвичайний ажіотаж зовсім скоро Степан Гіга знову заспіває у Хмельницькому. На прихильників очікує додатковий концерт.
Це дуже гарний показник, що сьогодні аншлаг, тому що здебільшого 70% це молодь. 14 листопада це буде додатковий концерт. 500 квитків вже немає, тобто 200 квитків залишилось.
Глядачі залишились приємно враженими дійством. Таким чином, кожен з них зробив свій внесок до наближення перемоги, адже частка зібраних коштів піде на підтримку Збройних сил України.